Ця історія вразила всю країну. В понеділок Т С Н показала, як один із найкровожерливіших злочинців сучасності Сергій Ткач, відомий як пологівський маньяк і засуджений до довічного ув'язнення, одружився з молодою росіянкою. Вона навіть народила від нього дитину. Сюжет побачили ті, в кого через Ткача ні родини, ні кохання, ні дітей, ані нормального життя не буде вже ніколи. Валерія Ковалінська про щастя маньяка і понівечене життя його жертв.
А сейчас у него блеск в глазах. Он живет, он детей, девочку, видите ли, родил. И радуешься. А почему ты нас лишил таких прекрасных детей?
Дочці Галини Попугаєвої зараз було би сорок. тринадцятирічну Олену вбив Сергій Ткач неподалік її дому в Павлограді. Галина згадує, на суді запитала пологівського маніяка, як він здатен жити, убивши та зґвалтувавши сотню дівчат та жінок. Він промовчав. Коли мати вбитої дівчинки побачила всміхненого маніяка з новою дружиною по телевізору, повірити не могла в таку несправедливість.
Четыре пожизненно, и ему разрешили свидание. Это отрепье, отрепье, самое настоящее, должно жить и радоваться. А мы что дальше? Что? Логики вообще никакой нет в законах.
Доньці Марії Топалової вдалося вижити після знущань Ткача. Тоді їй було чотирнадцять, зараз тридцять. Із жодним хлопцем за всі ці роки Ольга не зустрічалася. Чому кат живе у в'язниці повним життям, мати жертви не розуміє.
Так получается, что к нему ребенка пустили, и этот ребенок еще ему еще ребенка родил. Чтобы я ей сказала, пусть, пусть, пусть она думает, подумает за тех, за тех девочек, которых он убил.
Росіянці Олені було двадцять чотири, коли вона почала писати Ткачу листи та приїздити на побачення. На той момент шістдесятидворічний пологівський маніяк, засуджений до пожиттєвого ув'язнення, відсидів шість років. Півтора роки тому вони одружились, а минулої зими народилася дитина.
Я пашу сейчас по двенадцать часов в день для того, чтобы кормить его и ту же, блин, вот эту фею.
Віталій Каїра відсидів за Ткача п'ять років. Він один із восьми чоловіків, яких помилково кинули за ґрати впродовж чверті століття. Саме стільки правоохоронці не могли впіймати пологівського маніяка. Інший, Ігор Рижков, півроку провів у камері смертників. Із чоловіка вибили зізнання за злочини Ткача і засудили до розстрілу. Згодом вирок пом'якшили. Чоловік відсидів десять років. Володимир Світличний, якого звинуватили в зґвалтуванні та вбивстві власної дев'ятирічної доньки, повісився в камері. За звільнення Максима Дмитренка Т С Н боролися вже після того, як ув'язнили справжнього душогуба. Максим вийшов за ґрат лише дві тисячі дванадцятого і за три роки помер, не доживши до свого сорокаріччя. Віталій Каїра каже, про сьогоднішні умови, у яких тримають Ткача, він і мріяти не міг.
Ходят, даже я двадцать лет, да, там, блин, маньяки живут. У него свободная переписка, раз в два месяца, три дня у него, блин, секс.
И это все допускается.
Начальник колонії, де утримують Ткача, виправдовується. Вибору не мав.
Я не имею права не дать. Мне завтра тут будет и прокуратура, и все, и будут меня выворачивать, на каком основании я притесняю их. Им по закону положено.
Закон змінили дві тисячі чотирнадцятого. Відтоді довічно ув'язненим дозволили користування телефоном та інтернетом і тривалі побачення з батьками, дітьми, дружинами чи чоловіками. Раз на два місяці впродовж трьох діб в окремій комфортабельній камері.
Абсолютно немає ніяких порушень з боку адміністрації установи в тому, що відбулася така подія. Це вже не поодинокі такі випадки, коли наші громадяни, співгромадяни укладають шлюб, в тому числі і засудженими до довічного позбавлення волі.
Один з авторів змін до закону, що пом'якшують умови тримання довічників, нардеп Віктор Чумак. Про новини з особистого життя пологівського маніяка знає, про свою законодавчу ініціативу не шкодує.
Может, эта девушка — это именно тот человек, которого ему не хватало, и, и он раз и сразу бросил свои там маньячные привычки. Даже там в тюрьме он даже перевоспитает. Но это же не значит, что человек выпущен на волю. Просто человека не полностью отрезают от социума.
Галина Попугаєва в перевиховання вбивці її дочки не вірить. Обурюється тим, що зі своїх податків оплачує особисте щастя ката. І співчуває його маленькій доньці.
Вырасти эта девочка, и у нее спросят, кто твой папа? Я не понимаю этого. Мой разум отказывается вот это понимать.
Валерія Ковалінська, Ольга Павловська, Дмитро Святненко, Т С Н один плюс один.